Так, доброго дня. Я хочу представити проєкт Вікіджерела, вільну бібліотеку, яку можуть наповнювати всі охочі. Так, куди там?
Вліво-вправо. Переверніть.
А, це. Ага, о, так. Вікіджерела – це один з проєктів фонду Вікімедіа. Ну, не всі чули про фонд Вікімедіа.
Я трошки ближче.
А, не всі чули. Ага. Не всі чули про фонд Вікімедіа, але, мабуть, всі чули про Вікіпедію. Це головний проєкт фонду. Власне, фонд і розвинувся навколо цього проєкту. Інші проєкти, тут можна побачити їх емблемки, це Wikicommons, де зберігаються медіафайли, Wikinews, Wikiвиди, де є база даних видів, ну, багато різних проєктів. Я буду говорити про проєкт Wikisources або Вікіджерела. Сам проєкт Wikisource був заснований доволі давно, у дві тисячі третьому році, вже шістдесят п'ять мовних розділів, ну, вісім розділів, більше ста тисяч текстів, доволі великий. Конкретно український заснований у дві тисячі п'ятому році, вісім тисяч текстів з копійками, тридцяте місце в світі. Ну, не надто серйозне місце, але відповідає кількості мовців. Відвідуваність, ну, тут дані, статистика є, є ще куди рости. Скоп проєкту. Власне, проєкт розрахований на те, щоб хостити вільні тексти українською мовою. По-перше, вільні тексти, тобто тексти, які не є об'єктами авторського права. Ну, або закони, документи, герб, символіка, це все. Або звільнені автором, ліцензовані чи передані в суспільне надбання, або термін дії авторського права закінчився, ну, Шевченка, наприклад. Тексти, зберігаються самі тексти з прив'язкою до сканованої копії. Тобто це не бібліотека, як, наприклад, Library Genesis чи ще щось, де зберігаються здебільшого скани. І це не тексти, як на деяких наших сайтах, де є текст незрозумілого походження, от просто тут зберігається саме прив'язаний, де можна їх перевірити, що це от саме те, що було надруковано, та сама редакція. Так, завдяки тому, що тексти розміщені як тексти, вони добре індексуються, і більшість відвідувачів йде з пошуку пошукових систем. Тексти заливаються українською мовою, або оригінальний текст українською, або переклади, або робляться в самому проєкті переклади текстів. Для інших мов існують інші розділи. Ну, наприклад, у росіян це називається Вікітека, Англійський розділ. Що можна знайти? Ну, тут, тут приклад того, що можна знайти. Біблія, вільна Біблія, на неї отримано дозвіл на її поширення під Creative Commons. Українська класика була вичитана. Є науковці, які публікують наукові статті під вільною ліцензією. Ми перекладаємо час від часу документи. Є ентузіасти, які заливають вичитані закони, наприклад, У Р С Р двадцятих років. Ну, там багато чого можна знайти, наприклад, про зміну територіальних адміністративних кордонів. Ну, наприклад, Білгород, який був певний час в У С Р Р. Просто як приклад, нещодавно додані тексти, які були вичитані. Ну, це я просто взяв останні з головної сторінки. Кобзар латинкою в чотирнадцятого року, статті Липинського, переклади промови і накази Трампа, ну і так далі. Переклади Ц Р У от робили. Найпопулярніші тексти це, це дуже цікаво, тому що вони не відповідали нашим очікуванням. Як виявляється, найцікавіше це твори шкільної програми, закони, Біблія, ну, наприклад, переклади Ц Р У, як ми там робили, от не надто цікаві, або е, якийсь там альбом е, хат, малюнків, е, розписів хат тридцятих років, які нам вважаються дуже цікавими, дуже добре, що ми їх оцифрували. Ну, здебільшого народ йде на твори шкільної програми. В планах залити енциклопедію історії України, давно вже, яка публікується в електронній версії під вільною ліцензією, енциклопедію українознавства, на якій є дозвіл. Ну, це все працювати, працювати, працювати. Теоретично ми маємо можливість залити з часом українську літературу дев'ятнадцятого століття. Ну, завдяки нашим братньому народу у нас є така можливість, тому що, як бачимо, в принципі, книжок не так багато. Мабуть, жоден інший народ, який отримав писемність раніше нового часу, не має можливості залити свою літературу дев'ятнадцятого століття. Ну, ми маємо. Як бачимо, тут максимум по сорок книжок на рік видавалося. Технічні подробиці. Як текст зберігається? Як правило, текст зберігається у вигляді, перше, що опиняється на проєкті, це скан пі ді еф, дежавю, можливо, з текстовим шаром. Далі цей скан вичитується. Окремі сторінки вичитуються одна за одною, і після чого вони спочатку об'єднуються форматуванням спеціальним, а далі розбиваються на глави, розділи. Власне, як проходить робота? Шукається текст, отримується дозвіл, якщо він не є вільним, сканується, якщо нема копії, заливається на сайт, вичитується спочатку автоматично, ну, наприклад, FineReader, далі вручну перевіряється і створюється структура. Останній етап – перевірка вичитаного тексту іншим користувачем. Ну, це важливо, у однієї людини око замилюється, перевіряє завжди інший, не той, що вичитував.
А як це, який це має вигляд на сайті? Ну, от, я тут спробував зробити скріншоти. Можна побачити залитий файл, у якого вказана ліцензія, назва, thumbnail. Далі він перетвор-, з нього створюється індекс. Це просто в спеціальному форматі розписано, ну, в спеціальному форматі розписано, про що цей файл. Наприклад, задана відповідність між фізичними сторінками скану і логічними сторінками. Ну, тому що нумерація збивається, скан може бути неповним, з повторами, з переплутаними сторінками, все це задається. Можна побачити кольорове кодування, сторінки, які вичитані, які перевірені. Далі, оце, власне, процес вичитки. Маємо сторінку, маємо спеціальне форматування, де ми задаємо. Ну, якщо це просто текст, то звичайно форматування немає ніякого, це просто йде текст. Якщо заголовки якісь, виділення, то для нього форматується стандартною вікі-розміткою. І в підсумку маємо, як воно виглядає в кінці. Бачимо, що коли читаєш, завжди можна клікнути на джерело і подивитися, а чи так воно є в скані. Проблеми проєкту. Вичитка текстів вимагає великого обсягу роботи, значно більшого, ніж сканування, особливо, якщо сканування робиться з новітніми віяннями, коли береться фотоапарат і автоматом це все нарізається. А ЦЕР допомагає, але специфіка української мови в тому, що ми мали дуже величезну кількість правописів. Ніякі файнрідери нормально це не розпізнають, вони не можуть розпізнати нашу орфографію Ярижкою, Максимовичівкою. Це все для них надто складно, доводиться роками переробляти. Скани часто вивішуються в інтернеті в поганій якості. Ну, відповідно, це теж додає роботи. Авторське право – це також велика проблема для нас. Наприклад, розстріляне відродження, всі репресовані, вони всі під копірайтом. В нас колись прийняли, що термін копірайту рахується від посмертної реабілітації, відповідно, всі були реабілітовані в п'ятдесят сьомому, ну, більшість, і пізніше. Всі вони під копірайтом, їх використовувати не можна. Orphan Works, відумерла спадщина, в нас не унормована взагалі ніяк. Теоретично архіви мають звертатися в суд з визнанням роботи, нікому не належить, ну, ніхто цього не робить, наскільки я розумію. Далі ми маємо проблему, в нас є купа радянської спадщини, яку використовувати легально неможливо. Ну, ми можемо зайти в інтернет, побачити радянську енциклопедію, це українську радянську енциклопедію, літописи, Шевченка виклали. Насправді це все, ну, не надто законно. <laughs> Це все захищається копірайтом, Вікіпедія, взагалі організації, які цікавляться авторським правом, не можуть цього викладати. Але, ну, держава цим не користується, хоча це було створено на кошти платників податків, дозволів ніяких на це не існує. Також з точки зору законодавства ми є правонаступниками У Р С Р, тобто документів, документи У Н Р, Гетьманату, О У Н, це все фактично під копірайтом. Зрозуміло, що в нас на це мало хто звертає уваги, викладають, але знову ж таки, це можна викладати в нас, якщо проєкт американський, то там такого не люблять. Ну, фонд Вікімедіа, який це все фінансує. Переваги Вікіджерел, про які я хочу сказати. Це стабільне сховище, проєкт фонду Вікімедіа. Ну, звичайно, ніщо в світі не вічне, але я сподіваюся, що Вікіпедія, Вікімедіа буде існувати доволі довго. Якщо раптом кудись це зникне, це буде якийсь зовсім інший світ для нас. Це вільне сховище, безкоштовне, ніякої реклами, містке. Ну, я не думаю, що ми здатні, українська спільнота, заповнити його якось помітно для них, зважаючи на кількість мовців англійських. Це надійне сховище, воно розташовано за межами України. В свій час ми втратили архіви Донеччини, Криму, музеї, навіть каталоги музеїв. Ми навіть не знаємо, що ми втратили на окупованих регіонах. Оскільки сховище розташовано в Штатах, то воно більш захищено від таких от речей. Цей ресурс міжнародний і добре відомий в світі. Він інтегрований з Вікіпедією, тому доволі швидко потрапляє в індекс пошуковачів. На нього можна зайти з Вікіпедії, що також піднімає. Ну і текст краще індексується, краще шукається, з ним простіше працювати, ніж з пі ді еф-ками. Ну, часто в нас викладають пі ді еф на сайти, ну, як ай ес ю, там різні. Ну, пі ді еф, він також гуглиться. Він гуглиться гірше, ніж текст, а, і з ним складніше працювати. Плюс українське ком'юніті – це доволі мале ком'юніті, але існує паралельне англомовне ком'юніті, з якого, власне, ми тягаємо технічне напрацювання. От. Недоліки. Ну, це більше стосується Вікіпедії. Робота з... Ну, багато хто в академічному середовищі не любить Вікіпедію, тому що мав якийсь поганий досвід. Ну, насправді, в цьому і суть. Роботу роблять люди, волонтери, яких багато. Звичайно, можна набрати якусь кількість науковців, які зроблять роботу якісно, але хто це буде фінансувати і робити? В даному випадку Вікіпедія зараз найбільша універсальна енциклопедія українською мовою, при всіх претензіях для якості, створена абсолютно безкоштовно для українських платників податків. З іншого боку, у вікіджерелах це менш помітно, оскільки тут немає Суперечок про авторитетність, про джерела, про нейтральну точку зору. Тут є текст, який потрібно, тут є скан, який потрібно перетворити в текст, який буде доступний для роботи. Відсутність контролю за матеріалами, все контролює ком'юніті, проблеми з ліцензіями. Дуже часто люди хочуть розмістити роботу, ну, сучасники, наприклад, під ліцензію Creative Commons, яка не дозволяє no commercial. Принципова позиція фонду тільки вільні для будь-якого використання. Ну, і велика проблема – це вичитка тексту. Це дуже складна робота. Ну, не складна, вона багато часу відіймає. Власне, що я хочу сказати наостанок. Культурна спадщина доволі вразлива, в тому числі в цифровому вигляді. Ми втратили купу цікавих донецьких ресурсів, на яких зберігалися цікаві місцеві матеріали, і тим вони цікавіші зараз, тому що це була україністика. Ми втратили україністику архівів. Наскільки я знаю, певну україністику просто викинули з донецьких архівів. Інші архіви зараз, ну, туди можна з'їздити, але, наприклад, я б не ризикнув особисто. Архіви С Б У вивезені. Відповідно, якщо є можливість заливати свої, ну, наше культурне надбання в різні місця, то варто це робити. Тим більше, що є готові майданчики, і вони безкоштовні, іми можна користуватись. Дякую.
Дуже дякуємо, пане Артеме. Прошу питання.